Вітаю вас, малята! Погляньте уважно на картинку та й скажіть, хто на ній зображений. Дітка, як ви гадаєте, чому двоє дітей грають у м'ячик, а одна дитина стоїть осторонь? Який в неї настрій? Як гадаєте, за що хлопчик міг образитись на друзів? Розкажіть про це своїм батькам, зупинивши відео. Сподіваюся, що ви все правильно відповіли, описавши дану ситуацію. А погляньте тепер ось на цю картинку. Що ви бачите на ній? Так, правильно, тут зображена кімната. Як гадаєте, хто в ній живе? Добре. А ось погляньте, яка ситуація виникла. Мама попросила доньку полити квіти, а дівчинка загралася і забула. Мама трошки образилась. Як гадаєте, що зробить дівчинка далі? Продовжить гру, швиденько принесе водичку і польє квітку. Чи скаже, що забула, і квіти польє мама? Розкажіть про свої припущення батькам. А ще розкажіть, як би вчинили ви, будучи на місці цієї дівчинки. На все добре, до наступної зустрічі!